Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 11 січня, 7:16 ранку. І продовжуємо нашу рубрику «Позитив дня». А перед цим нагадаю вам, що сьогодні іменини святкують Варвара, Веніамін, Анна, Георгій, Євдокія, Єгор, Єфросинія, Іван, Лаврентій, Макар, Маркел, Марк, Наталя, Тадей або Фадей, Теофіл, Феодосій та Юрій. Так що, якщо є у вас знайомі з такими іменами, можете привітати їх з Днем Янгола. Також хочу вам сьогодні сказати, які сьогодні свята. 11 січня, Всесвітній день дякую. Також День «Дізнайся своє ім'я на азбуці Морзе» та День дружніх секретів. Отож, якщо у вас сьогодні буде привід для того, щоб комусь сказати дякую, то щиро віддавайте подяку тим, хто вам допоміг чи якось ще вас порадував. Я знаю, не знаю, на скількох мовах дякую. Давайте зараз порахуємо. Дякую, thank you, dziękuję bardzo, спасибо. Ну, кацапською теж знаю. І ще у нас колись поряд жили цигани, і якщо я не путаю, то вони казали «наїс туке». Хоча, може, тут підбрехала, бо це вже давно було. Тому дякую всім, хто підписався, всім, хто поставив лайк цьому відео, всім, хто присилає мені донати. Я вам дуже вдячна. Дуже-дуже щиро вдячна. Так що дивіться одне з моїх відео в розділі «Самопоміч». Там я вам казала, наскільки дякую має велику силу. До речі, 11 січня Православна церква відзначає День Йосипа Обручника. І в ці дні, по повір'ям, люди намагалися не виходити на вулицю, проводили час за ворожінням і посиденьками, розповідаючи один одному байки, легенди, страшні історії. Також сьогодні дуже добре провести час у сімейному колі.
І це така добра нагода і подякувати один одному, і відсвяткувати, що прожили ще один день. І подякувати вищим силам за те, що є дах над головою, живі, рідні та близькі. І всім бажаю захисту вищих сил. А зараз ми займемося ворожінням. Що сьогодні чекає хорошого на Україну та кожного, хто дивиться це відео. Який сьогодні позитив дня? Давайте подивимось, що чудового нам приготував Всесвіт на сьогодні. Верховна Жриця, дивіться, день ворожіння однозначно. Сьогодні треба зайнятися духовними практиками, езотеричними. Можливо, хтось захоче записатися на розклад, хтось захоче просто посидіти, помедитувати, хтось, можливо, звернеться до психолога, хтось проведе час за читанням духовних книг. Сьогодні ось такий день. Крім того, жриця – це секрети. Комусь вдасться свою таку якусь тайну зберегти, щоб її не дізнались. Дивіться, четвірка пентаклів. Це точно, якщо хтось там щось держить в секреті, є таємниця, то по цій верховній жриці ця тайна залишиться поки не розкритою. Дивіться, крім того, ось така гарна жінка. Це може означати цнотливих дівчат, може означати таких духовно розвинених жінок. Також це може бути мудра жінка, бабуся. Тому, я думаю, сьогодні дійсно треба приділити час вашим рідним, близьким, відвідайте їх, якщо ви давно вже не бачились, або хоча б просто зателефонуйте, запитайте, як справи, чи не потрібна якась допомога. Особливо це стосується людей похилого віку. Не забувайте про них і допомагайте. Що сьогодні ще по Верховній Жриці? Додаткову карту візьмемо.
Королева жезлів. Ну, я кажу, королева жезлів – це також магічна карта. Сьогодні треба займатися різними магічними практиками, езотеричними. Це однозначно сьогодні день, коли дуже добре ворожити, дуже добре робити різні обряди, але в той же час не дуже треба так відкриватися оточенню. Якщо у вас є якась таємниця, то тримайте її при собі. Ось такий день. Побачимо, як відіграється. Як це може в масштабах країни ще відігратися? Давайте подивимося. Якщо в масштабах країни, то по Верховній Жриці є якісь таємні плани, які будуть успішно реалізовані по королеві жезлів. І це стосується четвірки пентаклів, це наша земля, нерухомість, наші території. І далі вісьмірка жезлів. І п'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів. Я вам скажу, сьогодні у орків буде багато бавовни. На якійсь території орки отримають дуже добре, як це слово в ефірі не можна сказати, ну, добре отримають, ви самі розумієте, що вони отримують. По вісьмірці жезлів будуть їх стріляти, кошмарити, щоб були оці 200-ті, 300-ті, биті, перебиті і чесали з нашої землі куди подалі. Ось так будемо сподіватися, що цей таємний план буде реалізований успішно і все потім, пізніше, не сьогодні, стане нам відомо, що все добре було відпрацьовано. Крім того, по цих картах, можливо, якась таємна делегація приїде в Україну щодо питань зброї, тому що королева жезлів, і для відвоювання територій, тому що четвірка пентаклів. Або будуть вестись якісь таємні переговори з жінкою, вірогідніше за все, тому що королева жезлів та жриця – це жінки, а є у нас дуже багато відомих жінок. Чомусь прийшла мені на думку Урсула фон дер Ляйн, не знаю, чи це про неї, але можуть бути якісь такі потім повідомлення. Давайте подивимося, як відіграється цей прогноз. Бажаю всім моїм підписникам захисту вищих сил, Тримайтеся, Україна обов'язково переможе, ми вже перемагаємо, і так буде і надалі. На жаль, наступ орки мають в планах, але ми втримаємось. Четвірка пентаклів. Я зараз дуже люблю цю карту, тому що це карта стабільності і незмінності ситуації. І за цією картою що йде? Вісьмірка жезлів. Будемо сподіватися, що по цій карті стабільно і незмінно наші ЗСУ будуть вибивати орків з нашої землі, щоб була нарешті ось ця п'ятірка пентаклів, яка, пам'ятаєте, відігралася на Харківську область, коли ніхто ще не говорив, що вона буде звільнена. А в мене якраз перед вереснем випала ця п'ятірка пентаклів, і я казала, що орки будуть биті-перебиті, тікати з нашої землі. Так і сталося. Так що чекаємо, проводьте час з родиною, займайтеся духовними практиками, саморозвитком. Відпишіться потім, як у вас пройшов цей день. Буду вдячна всім за зворотній зв'язок, за лайки, підписку і, звичайно, вашу допомогу на розвиток каналу. Всього найкращого!